До центрального мікрофона Миколу Присяжнюка, міністра аграрної політики та продовольства України. Пане Присяжнюк, опоненти пропонованої земельної реформи заявляють, що Україна до її проведення не готова, адже немає земельного кадастру і нереформована, корумпована судово-правова система не здатна захистити інтереси дрібних, а часом і крупних власників. А отже, кажуть опоненти, проведеній реформі зацікавлене лише невелике коло осіб, пов'язаних із владою. Не виключено, втім, що Верховна Рада ще до осені збереться на позачергову сесію, щоб розглянути законопроект про ринок землі, поданий Кабміном. Чому ми так поспішаємо?
Ну, по-перше, я б не сказав би, що ми так поспішаємо, тому що розпочата реформа е, земельна вже на протязі двадцяти років. І якщо ми вважаємо, що двадцять років – це замалий термін для того, щоб завершити земельну реформу, тоді я думаю, що в нас практично ми загубимо взагалі українське село. Ми з вами щороку на сьогоднішній день із-за того, що земельна реформа не завершена, не визначені пріоритети, пріоритетні форми розвитку аграрного сектору, не визначені мотивації та джерела е, розвитку інфраструктури села. І ми сьогодні з вами втрачаємо щороку п'ятнадцять сіл зникає з мапи країни. Про що ми говоримо? Ми сьогодні з вами констатуємо, що щороку населення на селі зростає на п'ять-шість років. І на що ми тоді надіємося? Тобто завершення земельної реформи е, конче необхідно. Конче необхідно. І для цього тут звучало, необхідно прийняти ряд законо, законопроєктів, які передбачені, до речі, в Земельному кодексі. В Земельному кодексі передбачено прийняття земельного кадастру. По-перше, я скажу, що це нічому не загрожує, крім того, що наведуть порядок. І буде чітко зрозуміло, де чия ділянка. Але то теж є якийсь супротив. Це перше питання. По-друге, на превеликий жаль, я вважаю, що законодавець, коли розробляв земельний кодекс, вписав, що для завершення земельної реформи необхідно прийняти закон про ринок землі. Я би вважав би, що необхідно було б написати, прийняти закон для того, щоб упорядочити обіг сільськогосподарської землі. Написано ринок землі, значить ринок землі. Але чому сьогодні так масово нав'язується нашому е, сільському мешканцю Що завершення земельної реформи – це обов'язковий продаж. Чому так? Що тут вже звучало, що ми з вами зробили половинчату справу.
Ну, напевно, хтось дуже хоче купити.
Тут е, половинчате звучало, що ми зробили половинчату справу. Ми дали ключі, купили машину, але не дали ні водійських прав, ні ключів. І сьогодні селянин не знає, що робити. Вроді би і маємо хрустальний м'яч, і ми їм не можемо користуватися. Давайте подивимося такі часи. Чому ми вважаємо, що сільський мешканець, сільська громада сьогодні е, така затуркана, що вона повинна обов'язково. Завтра прийняли ринок землі, і вона не може рахувати і не зрозуміє, що це капітал, який треба зберігати, що завершення земельної реформи упорядочить і виявить оці чор... тіньові схеми, які сьогодні породили латифундистів. Це дасть можливість отримувати своєчасно і в повному обсязі орендну плату, а не так, як сьогодні. Захотів орендар, дав відро повне е, жита, захотів – дав неповне, захотів – дав через рік, або захотів – взагалі нічого не дав. І це друге питання. По-третє питання, ми повинні чітко розуміти, що збереження українського села сьогодні залежить від економічного підґрунтя. Однозначно, ми бачимо в історії світовій, ми бачимо в історії вже і в нашій е, е, національній, що без економічного підґрунтя зникають села, які мали достойні школи, які були достатньо великі, які мали асфальтовані дороги, які мали е, газифікацію, але не було економіки, звичайно, такі села зникають з мапи. Що необхідно зробити? І при завершенні земельної реформи, що ми пропонуємо? Ми пропонуємо ринок, завершивши земельну реформу, дозволити право купівлі-продажу тільки громадянам України. Це перше. Друге, фермерам, тому що вони мають не статус юридичної особи, яка могла би перепродаватись структура. І, звичайно, держава. Держава в обличчі, в особі або земельного агентства, або Державного земельного фонду, або Державного земельного банку, як виписано в Земельному кодексі. Чому держава? І чому ми ці запропонували такі варіанти? По-перше, я вам скажу, що по дорученню президента на протязі чотирнадцяти місяців робочі групи проїхали всі європейські країни. Ми відвідали Канаду, ми відвідали Сполучені Штати Америки, ми відвідали Китай і вивчили досвід всіх країн, які вже давно ввели ринок землі і завершили земельну реформу, і які е, завершили земельну реформу тільки що оці поточні роки.
І ми бачимо, багато виступає диску-, дискусій, що а чи необхідно обмежувати і не давати право купувати землю юридичним особам та іноземцям. Я вважаю, на моє переконання, що на першому етапі ми зобов'язані, е, обмежити купівлю землі для юридичних осіб і для іноземць-, іноземців фізичних та юридичних осіб. І, до речі, це я вам приведу такий приклад, що Угорщина, Польща, Болгарія, Румунія, країни, які є членами Є С, вони мають перехідний період в терміні десять років, одинадцять років, тринадцять років, е, право не продавати землю іноземним фізичним особам та іноземним юридичним, е, компаніям. Тобто
Але, але ж ми не є членами Є С.
ми не є членами Є С, і ми сьогодні, на відміну від інших країн, ми бачимо, в інших країнах європейських проживає в сільській місцевості від трьох, від двох до трьох з половиною відсотків. В нашій сільській місцевості проживає, е, тридцять три відсотки населення, біля, більше, ніж чотирнадцять мільйонів. Е, багато аналітиків світового рівня говорять, що це для економіки український мінус. А я вважаю, що це великий плюс, і ми сьогодні його повинні використати. І сьогодні три форми розвитку аграрного сектору – це особисте господарство, це фермерське господарство і, звичайно, е, виробництво, товарне виробництво. Ці три форми повинні в нас розвиватися.